Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин? Час згадати про Квертин.
План перемоги. Володимир Зеленський представив його у Верховній Раді. За його словами, якщо рухатися за цим планом, то закінчити війну можна вже наступного року. План складається з 5 пунктів та кількох таємних додатків. І перший стосується запрошення України в НАТО просто зараз. У Покровську і Часовому Яру ситуація нині найскладніша, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровську під постійними обстрілами живуть 12 тисяч людей, з них 68 дітей. Їх планують евакуювати найближчим часом. Росіяни опублікували проект бюджету на наступний рік, і там рекордні кошти на військові видатки – 13 трильйонів рублів. Це означає, щодня у війну вкладатимуть 38 мільярдів рублів. Це понад 274 мільйони доларів. При цьому росіяни зменшують витрати на соціалку та освіту. СБУ затримала посадовця «Укренерго», одного із керівників департаменту безпеки, який відповідав за охорону важливих енергетичних об'єктів. Він виправдовував воєнні злочини ворога і в телефонних розмовах друзям зливав інформацію про наслідки атак по українських енергооб'єктах. Справжня зима у Карпатах. На горі Піп Іван вдарив мороз та тримається сніг, а температура опустилася до мінус 6 градусів. Вже цієї ночі заморозки прийдуть і в інші регіони.